Друзі, вітаю! Залужний провів таємну нараду з високопоставленими військовими НАТО. Передає нам британська газета The Guardian. Про що домовились, чому зустрічались, чому таємно, які зміни щодо контрнаступу вони прийняли. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і найголовніше, зробіть донат для дев'яносто третьої бригади. Дуже-дуже вас прошу, тому що ми купуємо з вами тридцять п'ять еф пі ві дронів камікадзе, денні, нічні. Плюс ми купуємо РЕБ-станцію для того, щоб захищати наших хлопців від ворожих дронів. Тому, будь ласка, в описі там банка, PayPal, там все є. Будь ласка, прошу, пришліть туди копієчку. Ми з вами зібрали вже більше, ніж півмільйона, там п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят тисяч, треба мільйон. Тому прошу, будь ласка, подивіться. Е, і скиньте гривню. Хоча б гривню, сто, п'ятсот, неважливо, шість гривень, сім гривень. Насправді у нас сто шістдесят тисяч з вами, зараз треба кинути по три гривні і все, ми збір закриємо. Одним словом, The Guardian повідомляє, що український головнокомандувач Валерій Федорович Залужний зустрівся з генералом е- США Каволі і начальником штабу оборони е- Збройних сил Великої Британії паном Радакіним. Е- головнокомандувач Збройних сил е- одинадцять днів тому прибув у секретне місце на польсько-українському кордоні, от, і провів п'ятигодинну робочу військову нараду з високопоставленими генералами, ну, два з яких топових я вам вже зазначив. Також на зустрічі були американський генерал Крістофер е, Каволі, е, якого я згадав, ну і, власне, дуже важливий це Тоні Радакін, який, власне, може бути одним з головних після того, як Міллі піде в відставку. І для України це дуже важливі люди. Говорять, що в Залужного з ними дуже класні відносини, вони дуже люблять нашого головнокомандуючого. Вони дуже цінують його професіоналізм і кожного разу, коли з ним зустрічаються, завжди намагаються це підмітити, завжди намагаються допомогти. І для нас це насправді дуже гарна комунікація на особистому, персональному рівні, де є дуже якісний конкретний результат. Говориться в повідомленні про те, що і американці, і британці розуміють, що Україна зараз зосереджується на запорізькому напрямку. Вони допомогли нам подивитися наші плани, десь, можливо, їх навіть трошки скоригувати через те, що ми розуміємо, як рухається Росія. Росія навчається, Росія десь намагається нам заважати, збільшує об'єми людей, і вони якраз приїхали допомогти Україні скоригуватися. Залужний взяв своїх топ-генералів, Залужний взяв свою команду, якій він довіряє. Ну і, власне, з ними вони відпрацювали деякі моменти. Зрозуміло, що Захід теж хоче нам допомогти, тому що він теж зацікавлений в нашій перемозі, він теж зацікавлений в нашому проривові, в успішному контрнаступу, так само, як зацікавлені ми з вами. Ну от.
Залужний буквально днями говорив, я думаю, це були якраз, я для вас писав відео, це були результати цієї зустрічі, що Україна стоїть на порозі прориву і скоро він почнеться. Я говорив зі своїми друзями з Запорізького напрямку, вони говорять, да, дійсно є різні дні, інколи буває тиждень б'ємося, щоб пройти на п'ятсот метрів, а інколи буває за день просуваємося на п'ять кілометрів. Ну і оця перша лінія, як сказав генерал Міллі, ось ця перша лінія, вона вже українцями пройдена. І Міллі теж очікує, що буде непоганий прорив. Ну от якраз таки ці генерали і зустрілися з нами для того, щоб проговорити, звірити годинники. Це надзвичайно важливо, і їхні цінні поради. Ну і знову ж таки, в них дуже багато аналітики даних, спутникових даних, ну, прослушок російської агентури і російських високопосадовців, тому зрозуміло, що в них інформації більше. Це була така історія в минулому столітті, чому американські пілоти в боях, в літаках-винищувачах завжди перемагали своїх конкурентів з інших держав, там, де вони стикалися в військових діях. Тому що обзор в літаку був більший, швидкість була більша, а і ривки робили сильніші і швидші. А от приблизно так само зараз американська армія в порівнянні з російською. І коли вони нам привозять свої розвіддані, спутникові дані, прослушки, привозять додаткову зброю або питають, яку зброю ми хочемо. Це якраз таки дуже важливий момент. От, і для нас дуже важливо, що вони тримають цю комунікацію, що вони за нас переживають і допомагають. Ну і зрозуміло, що дайте більше зброї. Це наш постійний меседж, ми завжди його говоримо. От, але чому ще приїхали генерали? Так, вони хочуть допомогти нам зробити цей ривок, але є певне відчуття, що війна може перейти в двадцять четвертий рік. І ось тут е- дуже важливо було нас підтримати, перебудувати, можливо, деякі процеси, перебудувати якусь логістику прийняття рішень, тому що всі бачать, що можемо перейти в наступний рік і там як прожити зиму, як е, все організувати. Саме тому вони зібрались на кордоні України і Польщі за п'ятсот кілометрів від Києва. Ну і Залужний якраз таки показав топових козаків, з якими американці і британці, і натівські генерали теж особисто поспілкувалися і зрозуміли, на якому високому рівні зараз відбуваються військові прийняття рішень в Україні. Тим часом Росія готовить довгострокову кампанію по дезінформації, направлену на Сполучені Штати та Європу. Українці розкусили, як працює російська пропаганда, як працює путінська пропаганда. З однієї сторони, це погана новина, <laughs> мою книжку вже більше ніхто не буде в світі купувати. Ну, от з іншої сторони, круто те, що ми як держава, ми вчились, підготувалися і зуміли розкусити ядро їхньої пропаганди. І це круто, це дуже-дуже круто, рідко хто так може. Ну, от, але росіяни зрозуміли, що треба Еф Ес Бе перезаряджати по-новому. Я вам говорив, що є відчуття, що Еф Ес Бе вертається знову на ринок, на поле бою, що називається. ФСБшники ж це, до речі, Сурков і Медведчук там працювали. Вони втягнули Росію в війну, сказали: Путін, заходь, сімдесят три відсотки.
А потім їх військові відсунули в сторону, що, мовляв, нема там сімдесят три відсотки, гроші, які ви крали, куплені яхти, літаки, але робота не зроблена, ну і прекрасно. І ФСБшників маргіналізували. Тому зараз, коли вже е, військові теж показали, що вони російські нічого не вартують, е, ФСБшники намагаються вернутися. Ну от, власне, хочуть запускати інформаційні кампанії в Штатах, націлені на їхніх лідерів, націлені на їхніх електорат, на тих, хто приймає рішення, на пресу. Ну, одним словом, хочуть дискредитувати Україну. Про це пише New York Times в своїй такій великій статті, що от якраз Ф С Б зараз заготувалося і буде по нас бити. Більше того, я вам скажу, що вже видно, що Росія це робить. Е- скуповують лідерів думок, скуповують політиків, будуть намагатися втручатися в вибори в Штатах. Зрозуміло, що буде ставка на Трампа, ставка на Десантіса, от, ставка на багатьох інших кандидатів. Я вам ще потім розроблю розбір по кандидатах. Трамп зараз був в в'язниці, перший президент, якого є тюремне фото. Ну, от, зробив заставу, далі балотується. Байден це, до речі, коментував, сказав, що дуже красивий парубок. <laughs> От, але, типу, нам від цього не легше, бо е, уже видно, що ці історії набирають обертів. Дуже сильно видно, що набирають ці історії обертів по різних е, мемах, запущених проти України. Всередині в нас запускаються різні вірусні історії. Тому тут треба бути дуже обережними, розуміти, що це може бути розвернуто проти нас, і треба готуватися до нового. Знову ж таки, на превеликий жаль, це доводиться говорити, політичного сезону. Ліндсігрем, американський законодавець, один з кандидатів в президенти США, сказав, що незалежності від того, буде війна чи не буде, в наступному році треба проводити вибори, тому що змінність влади повинна відбуватися, бо зараз це породжує корупцію, і от вони хочуть вибори. Я не бачу, наприклад, цього року точно, в наступному все буде залежати від поля бою, от як буде це все відбуватися, але дійсно, можливо, в якийсь момент Україні доведеться проводити вибори. І ось тут якраз Ф С Б точно буде намагатися на це повпливати і вдарити по нас. Ну і Орбан, путінський пес, теж почав уже говорити про те, що неправильна стратегія, Європа неправильно допомагає, що або війну треба закінчити зараз підписуватись, або посилати європейських солдатів. От, ну, цим самим намагається натиснути на Європу, що давайте краще зараз підпишемо щось про, проти України, да? Тільки щоб потім не посилати своїх. Ось такий меседж послав Орбан, зрозуміло, повністю проросійський, антиукраїнський меседж. Ну, от вже активізувалися ці чорні медійні сили проти нас, політики, медіа, ну і от Ф С Б ще теж буде досівати. Тому якраз зміна стратегії, швидкий ривок, класні результати – це те, що нам зараз потрібно.
Тому круто, що Залужний тримає руку на пульсі, комунікує зі своїми колегами, своїми друзями, топ-генералами із Заходу Британії і НАТО. Ну, це е, із оперативних новин наразі. Буде додатково, я обов'язково вас повідомлю. А наразі підпишіться на канал, зробіть донат для дев'яносто, е, якої дев'яносто третьої? дев'яносто третьої, вибачте, вже путаю, сорок сьома, сто двадцять третя, ми з вами машину зібрали на сорок сьому Шарк, да. Для дев'яносто третьої бригади, які зараз воюють на Бахмуті. І дуже важливо, напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях, які у вас зараз очікування від контрнаступу, що ви зараз бачите, чи потрібна була ця зустріч, як вона, власне, з тої інформації, що відбулася, які рішення вам підходять, тому що запорізький напрямок, те, що говорять ці генерали, для нас важливий, ми повинні розрізати, тобто зараз вже секрету як такого ми не показуємо, ми йдемо чітко на ви, розрізаємо Росію, їхні сили, їхню логістику і звільняємо українські міста, а потім вже визначаємо, в який з напрямків іти. От напишіть, будь ласка, ваше ставлення до зустрічі, до контрнаступу, ну і до активізації Еф Ес Бе, російського путінського е- силового органу. Е- дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!